Я знайшов якусь дивну конструкцію. Мені друг підказав, що якщо поставити тут два блоки обсидіану і запалити запальничкою, то вийде портал. Так. Зараз перевіримо, що там. Телепортуємося. Загрузка. Е? Хто це? А? Хто? Що? А це ще хто такі? Що тут твориться? Як повернутися додому? Будь ласка, будь ласка, не стріляйте. А ви ще хто такі? Краще сюди не вертатися.